Тепер, коли ви краще орієнтуєтесь в різновидах стресу, поговоримо про те, як швидко заспокоїтись, якщо стрес заскочив вас зненацька, і вам здається, що ви не можете впоратися з певною ситуацією. Ми озброїмо вас швидкими, дієвими методами для відновлення емоційного балансу. Продовжимо використовувати нашу аналогію з машиною і поговоримо про інструменти, які можуть допомогти вам впоратися зі стресом під час керування вашим автомобілем психічного здоров'я. У цій частині тренінгу ми познайомимо вас з дихальними вправами, техніками заземлення та візуалізації. Дихальні вправи – це ваші гальма, щоб уповільнити рух. Техніки заземлення – ваш GPS, щоб ви могли бути стійкими і залишатися в моменті. Техніка візуалізації – це ваша зупинка для швидкого психічного відновлення. Кожен із цих інструментів здатен допомогти вам зберігати спокій, бути зібраними і контролювати ситуацію, особливо коли стрес накриває раптово. Перша група інструментів для миттєвого зниження рівня стресу – дихальні вправи. Це як обережно зняти ногу з педалі газу, коли ваш автомобіль почав перевищувати швидкість. Коли ви в стані стресу, ваш двигун реве, серце калатає і ви надто швидко спалюєте паливо, тобто витрачаєте забагато сил. Дихальні вправи допомагають уповільнити всі процеси, дати двигуну охолонути і перейти в більш спокійний режим. Чим корисне усвідомлене дихання? Дихання може бути не лише автоматичним процесом, його можна зробити інструментом контролю реакцій вашого тіла на стрес. Коли ви дихаєте повільно і усвідомлено, це подає мозку сигнал – можна розслабитись. Серце б'ється повільніше, кров'яний тиск знижується і ви майже миттєво заспокоюєтесь. Що більше ви спокійні, то нижче ризик надмірної емоційної реакції, то ясніше ви мислите, то краще ухвалюєте рішення, то легше вам комунікувати. І стійкішими до стресу ви стаєте. Ось три прості, але ефективні дихальні техніки, які варто спробувати. Діафрагмальне дихання. Одну руку покладіть на грудну клітку, другу на живіт, нижче ребер. Повільно вдихайте через ніс. Живіт має підійматися, а грудна клітка залишатися нерухомою. Повільно видихайте через рот, відчуйте, як живіт опускається. Повторюйте протягом кількох хвилин, щоб заспокоїти тіло та розум. Уявіть, що ви наповнюєте легені із самого низу до верху. Це як заправка авто. Дихання за методом квадрат. Це 4 прості кроки. Вдих 4 секунди. Затримка дихання 4 секунди.
Видих 4 секунди. Затримка дихання 4 секунди. Цей спосіб ідеально підходить для стресових ситуацій, наприклад, перед важливою зустріччю або презентацією. Він допомагає швидко перезавантажитись, коли ви відчуваєте, що це вам дійсно потрібно. Уявіть, ніби ви малюєте чотири сторони квадрата диханням. Давайте спробуємо разом, просто тримайте темп. Отже, приготуйтеся. Поїхали. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Повторіть кілька разів, якщо вам це потрібно. Цю вправу можна робити будь-де, на робочому місці, в транспорті, вдома. Вона займає всього кілька хвилин. Дихання 4-7-8. Ця техніка трохи повільніша. Вдих 4 секунди. Затримка 7 секунд. І видих 8 секунд. Це як натискати на гальма під час швидкісного спуску, допомагає миттєво відновити контроль над собою. Коли яку техніку краще застосовувати? Якщо потрібно швидко відновити концентрацію у стресовій ситуації, використовуйте квадрат. Хочете розслабитися перед сном або зменшити рівень тривожності? Дихання 4-7-8. Так само, як автомобіль потребує регулярного техобслуговування, ваше тіло і розум потребує систематичної практики. Виконуйте ці техніки 2-3 рази на день, навіть коли ви не в стресі, щоб виробити корисну звичку. А коли відчуєте, що явно перевантажені, просто згадайте про них як про свою швидку допомогу на шляху до відновлення рівноваги. Після тренінгу ви отримаєте пакет додаткових матеріалів, де ці техніки описані більш докладно. Рухаючись далі, хочу познайомити вас із техніками заземлення, які повертають вас до реальності, коли ви губитеся в стресових думках. Вони допоможуть зорієнтуватися, нагадуючи, де ви перебуваєте і що насправді реально, так само як навігатор переорієнтовує вас, коли ви розумієте, що загубились. Як це працює? Коли накопичується стрес, наш розум часто починає прокручувати найгірші сценарії, і ми заглядаємо у майбутнє. Наприклад, а що як я забуду сказати щось важливе під час своєї презентації, і всі це помітять? Або Якщо я не вкладуся в термін, я втрачу роботу. Думки спрямовані на майбутнє, а емоційні реакції ви переживаєте зараз. Якщо думати про погане, вам стане тільки гірше. А заземлення повертає нас до реальності, дозволяючи зосередитися на тому, що ми можемо контролювати тут і зараз. Техніка 5, 4, 3, 2, 1. Це швидка техніка заземлення, яка чудово підходить для ситуацій, коли ви відчуваєте стрес або розсіяність, і вам потрібно переорієнтуватися. Зробімо її разом. Озирніться навколо та назвіть 5 речей, які ви бачите. Наприклад, я, трохи відхиляючись від камери, праворуч, бачу свій телефон, картину з гучним закликом, склянку води, фотографію мого сина з минулорічного виступу. І остання п'ята річ, яку я бачу, це мила овечка ручної роботи. А тепер ви озирніться навколо і знайдіть 5 речей у кімнаті. А тепер знайдіть 4 речі, до яких ви можете доторкнутися. Наприклад, я відчуваю підлогу під своїми ногами, руками я відчуваю форму свого стільця, я можу доторкнутися до цупкої тканини свого жакета, ну або ж взяти в руки ось цю склянку з водою. Даю вам хвилину на виконання цього завдання. А тепер назвіть 3 речі, які ви можете почути. Можливо, це шум від кондиціонера, звук постукування ручки, ну або ж якісь далекі голоси. Зосередьтеся на цих звуках. А я чекаю, поки ви виконаєте це завдання. А тепер подумайте про 2 речі, які ви можете понюхати. Якщо ви зараз нічого не відчуваєте, згадайте аромати, які вам подобаються, щось приємне, пахощі кави чи квітів. Згадали? А тепер знайдіть одну річ, яку ви можете скуштувати. Можливо, це кава, цукерка, водичка. До речі, для негайного зняття стресу надзвичайно потужний засіб – це з'їсти щось дуже гостре. Якщо ви вкусите перець чилі, то не зможете думати вже про щось інше, окрім пожежі у вашому роті. Отже, це техніка, яка допоможе вам закріпитися в теперішньому моменті, вона зменшує стрес і покращує вашу концентрацію. Її перевага в тому, що вона займає всього кілька хвилин, і її можна робити будь-де і будь-коли, за робочим столом, під час перерви, на зустрічі чи навіть під час стресової розмови.
Сканування тіла. Потрібно подумки просканувати своє тіло з голови до ніг, звертаючи увагу на ділянки, де є хоч якась напруга чи відчуття дискомфорту. Як я відчуваю свою руку? Вона легка чи важка? Холодна чи тепла? А як щодо плечей? Вони напружені? Вони підняті чи опущені? Ну, так, ніби ви перевіряєте всі частини автомобіля, щоб переконатися, що все працює. Сенсорне перезавантаження. Задійте органи чуття. Потримайте холодний або дуже м'який предмет. Понюхайте щось заспокійливе. З'їжте щось дуже гостре або бризніть холодною водою на обличчя. Ці прості дії можуть швидко повернути вас у теперішній момент. До речі, ви знаєте, як холодна вода допомагає впоратися зі стресом? Прийняти холодний душ для когось може звучати як справжній кошмар. Але насправді це потужний інструмент для управління стресом та відновлення психічної стабільності. Ось чому. Це приводить вашу нервову систему в стан потрясіння, ну, в хорошому значенні. Коли ви заходите в холодну воду, ваше тіло реагує так, ніби воно опинилось у небезпеці. Активується симпатична нервова система. Але якщо ви контролюєте дихання і поступово звикаєте, ваше тіло вчиться краще справлятися із іншими стресами. Друге – це миттєвий підйом настрою. Холодний душ стимулює вивільнення дофаміну, ендорфінів та норадреналіну, хімічних речовин, які зменшують тривожність та депресію, покращують концентрацію та увагу. Третє – падає рівень кортизолу, гормон стресу. Регулярне використання холодної води, як було показано, зменшує кількість кортизолу, що в перспективі означає послаблення проявів хронічного стресу. Четверте – покращується психологічна стійкість. Будьмо реалістами, холодна вода не завжди приємна. Та коли ви змушуєте себе терпіти, це допомагає вам навчитися керуватися розумом і зміцнити силу волі. А це, в свою чергу, полегшує проходження інших стресових ситуацій. І так, холодний душ допомагає заземлитися, повернути себе у стан присутності тут і зараз. Заземлення – це набір технік для швидкого зняття стресу. Воно тренує ваш мозок, вчить його перемикатися з тривожного контенту на нейтральний, і як результат ви заспокоюєтесь. Практикуйте ці техніки систематично, і ви побачите, що вони стануть звичною справою в ситуаціях, коли вони вам найбільше потрібні. Наступний метод – візуалізація.
Її можна порівняти із зупинкою автомобіля на узбіччі дороги або з моментом, коли ви вмикаєте улюблену пісню. Це відразу змінює ваш настрій. Так само, як музика здатна заспокоїти вас чи надихнути, візуалізація допомагає створити ментальний простір для розслаблення та відновлення енергії. Ви можете уявити безтурботний відпочинок на пляжі чи затишну кімнату. Це ваш особистий плейліст, який допомагає розуму заспокоїтися та зосередитись. Як це допомагає? Задіявши уяву, ви відвертаєте увагу від стресу. Виникає відчуття спокою та контролю над ситуацією. Ця практика особливо корисна в моменти сильного тиску. Маю сказати, що візуалізація – це вже просунутий рівень технік, і вона показує, наскільки добре ви можете контролювати свій розум. Спробуймо виконати вправу. Втеча на пляж. Отже, заплющте очі і уявіть, що ви на пляжі. Відчуйте тепло сонця на своїй шкірі, м'який пісок під ногами та ніжний вітерець, що торкається вашого обличчя. Почуйте заспокійливий звук хвиль, що накочуються на берег, та далекий крик чайок. Вловіть запах солоного повітря, змішаного з нотками сонцезахисного крему. Згадайте безкінечне блакитне небо, яке на горизонті зустрічається з океаном. Тепер уявіть, що ви занурюєте пальці ніг у прохолодну воду, яка змиває вашу напругу. Зробіть глибокий вдих і дозвольте собі повністю розслабитись. Ну все, час повертатися з пляжу. Ви можете зробити цю вправу, фантазуючи про прогулянку в лісі, або спробувати намалювати в уяві тиху кімнату, приємне місце, де ви відпускаєте всі тривоги і відчуваєте цілковитий спокій. Ці вправи прості й ефективні, їх можна виконувати в будь-який час і в будь-якому місці. Якщо будете практикувати регулярно, зможете щоразу швидше і легше переходити від стресу до заспокоєння. Отже, щойно ми опанували практичні методи керування стресом – дихання, заземлення та візуалізацію. Далі ми дізнаємось, які чинники посилюють нашу здатність витримувати стресові фактори. Зокрема, поговоримо про методи керування робочим навантаженням та асертивну комунікацію. Запрошуємо вас лишити свої відгуки про навчальну програму у коментарях під цим відео та повідомити нам, чи є якісь додаткові ресурси, які, на вашу думку, були б корисними.